Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану і загальної мобілізації до п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це рішення було прийняте п'ятнадцятого липня і є вже шістнадцятим продовженням з початку повномасштабного вторгнення. Продовження буде діяти дев'яносто днів з сьомого серпня аж до п'ятого листопада. Деталі. Дата продовження – п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тривалість продовження – дев'яносто днів. Нова дата завершення – п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Підстава. Законопроекти номер тринадцять тисяч чотириста сімдесят один і номер тринадцять тисяч чотириста сімдесят два. Підтримка у Верховній Раді – триста двадцять голосів «за» із трьохсот двадцяти одного депутата, що був присутній. Один голос «проти». Депутат Олексій Гончаренко проголосував проти. Чинність з сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже шістнадцяте продовження воєнного стану і загальної мобілізації. Перше запровадження – двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.